Незважаючи на складні погодні умови, які були спричинені великою кількістю опадів та стійкими морозами цієї зими, Хмельницька АЕС забезпечує належний стан територій на промисловому майданчику та зовнішніх об'єктах атомної електростанції, а також автомобільних доріг, які перебувають на балансі АЕС. Виконанням робіт з прибирання снігу займається служба благоустрою, яка в короткий термін завдяки підтримці суміжних підрозділів змогла подолати наслідки негоди.
Колектив відпрацював всі маршрути безпечного пересування на промайданчику. Далі всі е, наші об'єкти соціального призначення, потім, е, починаючи від С Д З, закінчуючи е, до Півньої гори, далі від е, Поляні і до Острога.
Такої оперативності вдалося досягти завдяки повному технічному забезпеченню та згуртованості колективу атомників. Усе це має безпосередній вплив на стабільну та безпечну роботу ядерного об'єкта.
Перш за все, це е, убезпечило роботу технологічного процесу самої станції, підземних і надземних комунікацій, електрообладнання і таке інше.
Для прибирання снігу було залучено кілька одиниць спецтехніки транспортного цеху Хмельницької АЕС та вантажні автомобілі.
Снігоприбиральної техніки – це трактори з щіткою та відвалами, це автомобілі з відвалами і сніго, і піскорозкидачами, навантажувачі фронтальні. Також безпосередньо персонал приймав участь.
Також були задіяні транспортні засоби, спеціально переобладнані для таких потреб.
На базі КрАЗа було переобладнано із літнього періоду як самоскида, а зараз він працює як е, е, прогортальна техніка і посипальна техніка. І працювало М Д К З, це на базі МАЗа, також він переобладнаний із водовозки літнього періоду на зимній період.
Через різке погіршення погодних умов комунальники і транспортники ХАЕС зіткнулися з досить великими об'ємами робіт та завдяки комплексному підходу змогли подолати період пікового навантаження.
Нагрузка велика на транспортні засоби, на механізми. Тому ми робили чергування ремонтно-механічної майстерні, робили чергування цілодобове водіїв транспортних засобів. Ну і таким чином ми справилися з прибиранням автодоріг, безпечних маршрутів та територій.
Злагоджена робота підрозділів атомної електростанції у зимовий період дає змогу своєчасно реагувати на ускладнення погодних умов і підтримувати території Хмельницької АЕС та автомобільне сполучення у належному стані, відповідно до виробничих та безпекових вимог.